Вітаємо! Це відеопорівняння ми зробили як відповідь на коментарі «В Аврорі дешевше, в А Т Б таке саме і схожі». В ньому ми розглянемо наші товари і аналоги, які нам вдалося купити в цих магазинах. Давайте розберемося, чому вони дешевші і чи рівноцінні ці товари по якості і функціональності. Перша на огляді багатофункціональна овочечистка. Вони відрізняються навіть зовнішнім виглядом, розміром і товщиною металу. Наша овочечистка має спеціальні ножі для видалення вічок і виготовлена повністю з нержавіючої сталі. А овочечистка з іншого магазину має пластикові вставки. Також ми бачимо відмінність у розташуванні лез. Вага суттєво відрізняється тридцять два грами і вісімдесят один грам, що говорить про кількість матеріалу і якість готового виробу. По функціональності для роботи овочечисткою з іншого магазину потрібно докладати чималих зусиль. А користуватися нашою овочечисткою набагато легше і зручніше. Ніж для вічок ідеально справляється зі своєю задачею. Нарізка соломкою і смужками нашою овочечисткою також виглядають набагато якісніше. Наступні на огляді багаторазові силіконові кришки. Вони абсолютно однакові на вигляд, але кришки з іншого магазину біліють і відразу рвуться при невеликому навантаженні. Як видно з відео, наші кришки набагато якісніші, міцніші і довговічніші. Далі розглянемо ножі для піци. Вони абсолютно різні по зовнішньому вигляду і якості. Хочеться відзначити, що конструкція ножа з іншого магазину ненадійна, диск погано закріплений. Наш ніж має набагато більше і товще лезо, яке заточене з двох сторін, зручну прорезинену ручку і захисну кришку. Вага також суттєво відрізняється – п'ятдесят і сто двадцять п'ять грамів. Ножем з іншого магазину складно порізати навіть кілька слоїв лавашу, потрібно зробити чимало рухів і докласти зусиль. А наш ніж без проблем впорався з цією задачею. Далі на огляді в нас пляшечки для олії з розпилювачем. Перше, на що хочеться звернути увагу, це різний об'єм і функціональність. Наша пляшечка, крім розпилювача, має ще й зручний дозатор з функцією стоп-крапля.
Пластикова частина нашої пляшки виглядає дуже якісно, має всі потрібні маркування. Також є різниця в розмірі отвору, що впливає на зручність наповнення пляшок. Наступними порівняємо силіконові форми для випічки. Коли зняли упаковку з форми з іншого магазину, побачили, що вона з невеликим браком, тонка і не дуже добре тримає форму, не має жодних маркувань. Наша форма набагато плотніша, має всі необхідні позначки, що підтверджує якість і безпечність силікону, з якого вона виготовлена. Якщо потримати форми навпроти світла, то відразу видно, як просвічується рожева форма з іншого магазину. Різниця у вазі складає тридцять дев'ять грамів. Наступними на огляді в нас силіконові губки для миття. На жаль, губка з іншого магазину порвалася ще до ввімкнення камери. Щетинки на ній короткі, виготовлена з дивного матеріалу, який рветься без будь-яких зусиль. Дуже сумніваємося, що це силікон, хоча так стверджує упаковка. Наша губка набагато міцніша, еластичніша, має довгі щетинки. В комплекті відразу дві губки. Також був коментар про дешеві щипці в Аврорі. Вони виглядають як іграшкові, ще й пластикові, тому порівнювати їх сенсу немає. Наступні на порівнянні часникодавки. Дуже схожі за зовнішнім виглядом на перший погляд. Але наша часникодавка має бокові металеві вставки, бакелітову ручку замість пластикової і більш вигнуту конструкцію. Вага також відрізняється і складає сімдесят вісім і сто чотири грами. Ми кілька разів отримували коментарі, що часникодавкою складно користуватися, і не розуміли, в чому може бути проблема, доки не спробували часникодавку з іншого магазину. І дійсно, довелося докласти чималих зусиль, а гарного результату так і не отримали. А наша часникодавка добре впоралася з поставленою задачею. Далі на порівнянні в нас ножі преси для нарізання овочів соломкою. Ніж з іншого магазину має тонкі пластикові ручки, які згинаються при натисканні.
Конструкція нашого ножа набагато надійніша, міцний товстий пластик і зручні прорезинені ручки. Вага відрізняється дуже суттєво – сорок шість і сто тридцять чотири грами. Обидва ножі добре справилися зі своєю задачею, лишається тільки питання в довговічності використання ножа з іншого магазину. Наступні на порівнянні силіконові лопатки. Лопатка з іншого магазину має пластикову ручку, яка ніяк не закріплена і може відпадати в процесі використання. Наша лопатка має литу конструкцію, повністю виготовлена з харчового термостійкого силікону. Далі порівняємо силіконові рукавички. Відразу видно, що рукавичка з іншого магазину набагато тонша, погано тримає форму. Щетинки тонкі, короткі і легко відриваються від поверхні рукавиці. Щетинки на нашій рукавиці міцні, добре тримаються, вони довші і їх набагато більше. Тепер перевіримо їх на міцність. Рукавиця з іншого магазину порвалася дуже легко, а наша витримала це ж саме навантаження без проблем. Вага рукавиць вісімдесят сім і сто двадцять два грами. Різниця склала тридцять п'ять грамів. Придбали ось такий силіконовий килимок для запікання, як стверджує виробник, але якісний силікон не може рватися як папір, тому цим відео хочемо вас застерегти від покупки неякісних товарів. І останнє на огляді в нас складні силіконові чашки. На перший погляд вони відрізняються лише кольором. Не знаємо, чи передає камера, та наша чашка виглядає якіснішою, краще тримає форму. І це підтверджує і різниця у вазі – вісімдесят два грами і сто одинадцять грамів, і це при однаковій їх вартості.